Так, шановні студенти, короткий коментар. Зараз відбувається підготовка кваліфікаційних спроб у дівчат чемпіонату України серед вікової категорії 2011-2012 рік народження. Дівчата підбирають розбіг. Коротенько зараз покажу. Ну, от, виштовхування. Суддівська бригада працює. Спроба виконується попередньо лише з дозволу судді. Як ви бачите, червоний прапорець не можна виконувати спробу, білий прапорець можна виконувати спробу. Зараз покажу, як дівчата починають. Ну, от. Ось дівчата зайняли за порядком, вишиковуються, кожен по порядку виконує спробу, чекає своєї черги. Ну і після закінчення підготовки до змагань, підбір розбігу, почнуться самі змагання. Також декілька спроб покажу, як виконуються спроби.